Далі, ще хочу ще раз підчеркнути, що про те, що перед тим, як споживати, я навіть раджу вам хвилин за 30, за 40 його відкрити. Але я вам кажу, це може бути ціла процедура, коли ви це робите вдвоєм з коханою людиною, і це у вас як елемент вашого спілкування. Але якщо у вас обмежений там якийсь час, то ви можете відкрити і хай воно подихає, максимально набереться життєвого свого смаку. І тоді воно буде вас любити і буде відкривати вам наступний смак. От зараз навіть вдихаючи аромат його, ви будете відчувати другий смак. Він мені дуже схожий на такий, знаєте, вже навіть важкий вина, такий як мерло. От червоний, такий охоплюючий. Навіть, знаєте, десь із нотками якоїсь квітки. Зараз понюхаю перше. Мені щось це навіть здалось на річкову лілію. Угу. Зараз уже зовсім інший смак, чим був перший. Зараз це появляється якась навіть нотка тягучості. Це зовсім інший смак. І це дуже цікаво. Це дуже цікаво. Куштуйте по чуть-чуть, давайте йому дихати, розтягуйте це задоволення, і ви будете відчувати кожен раз різний смак. В цьому є натуральність цього вина, в тому, що воно в собі держить ще живі деякі дріжджі, які от постійно змінюють його смак. Навіть коли вино знаходилося в бутилці, ми що не вбивали там бентонітом, ми його не робили, ми залили живе вино. І воно жило далі в бутилці, воно живе своїм життям. І якщо ви навіть тут знайдете осад в кінці, це отой природній осад, це ті відмерші дрожжі, які зробили свою справу, зробили вино сухим, з'їли цукор. І ви також я це тут далі все дужче і дужче відчувається ця сухість вина, чому я і згадав тільки що про дрожжі, які з'їли сахар.